Кількість жертв російських ударів по Кривому Рогу продовжує зростати. У місті оголошена жалоба. Очільники дипломатичних відомств багатьох країн світу і посольства, розташовані в Україні, висловлюють свої співчуття у зв'язку з цим черговим російським злочином. Приєднуючись до цих співчуттів, можна сказати, що ми усвідомлюємо: на тлі регулярних ударів російської армії по українських містах, на тлі постійних обстрілів Харкова, пожеж у Одесі і Кропивницькому, Києві і Полтаві. Ракетний удар по Кривому Рогу – це символ того, що керівництво Російської Федерації ані на мить не замислюється не те, що про завершення російсько-української війни, але навіть про припинення вогню на російсько-українському фронті. А перестати обстрілювати мирні квартали українських міст, ну, вибачте, це вже не та задача, яку перед собою ставить Путін, який використовує перемовини про припинення вогню для того, щоб продовжувати воєнні дії в Україні. Створює димову завісу спеціально для американського президента Дональда Трампа.